триста двадцять два дні з початку повномасштабної війни. Нам усе ще може бути темно, гучно і складно. Але нам точно вже ніколи не буде страшно і ніколи не буде соромно. Кременчуцькі новини в ефірі. Далі найголовніші новини цього дня. Потоківська територіальна громада два з половиною роки тому приєдналась до Кременчука. Наскільки кращим стало життя мешканців села та які зміни відбулись у повсякденному житті потоківців, дізнавались наші журналісти.
Завдяки реформі децентралізації два з половиною роки тому село Потоки приєднали до складу Кременчука.
Згідно з затвердженим Кабінетом міністрів перспективним планом, Потоківська громада об'єднується з містом Кременчук.
І за цей час Потоківський старостинський округ почав стрімко розвиватися. А селяни в повній мірі переконалися в тому, як місто почало піклуватися про благополуччя потоківців.
Ми не депресивна територіальна громада була спочатку. От, у нас був позитивний і, і бюджет, і, і план розвитку. То ми, ми спокійно приєдналися, як доповнили, да, нашого старшого брата, от, місто Кременчук, от, своєї території. І ви знаєте, почалася дійсно робота, плідна робота. Стали почуватися себе як громада, яка працює на всіх рівнях.
Одна з найбільш значущих та позитивних змін, які приємно вразили селян, це запуск автономного комунального транспорту до Потоків. Поява тролейбусних маршрутів вирішила купу проблем щодо пасажироперевезень.
Я коли зустрічався з усіма, ну, на форумах з громадами, да, з старостами, і коли вони дізнавалися про те, що в село пішов тролейбус, це був переворот реформи децентралізації. Вони здивовано, якби казали, як такого не може бути. А коли нам ще в двадцять другому році дали ще й другий маршрут і почало ходити дванадцять рейсів тролейбусів, ну це, звісно, це топ. Це зручно, це комфортно, це надійно.
Запуск тролейбусів до Потоків полегшив життя мешканців села, адже користування комунальним транспортом ще й значно економить родинний бюджет.
Доступно транспорт їздить. Считайте, цілий день він ходить же ж. Не на машину ганять, економія виходить в сім'ї. То. Якщо машиною поїхати, мені сто п'ятдесят гривень на роботу, а так виходить двадцять. То це ж економія же ж. Дороги ремонтують, порядки, постійно підмітають же ж.
Ці два з половиною роки стали й часом стрімкого розвитку комунального господарства.
З початку об'єднання дуже суттєву підтримку отримало наше комунальне господарство «Комфортний дім», яке, якому надали друге дихання, яке запрацювало завдяки підтримці міського голови, завдяки підтримці виконавчого комітету, депутатського корпусу. Зараз це станція, яка надійна, яка автоматична.
Комунальне підприємство «Комфортний дім» забезпечує благоустрій території Старостинського округу, чистоту вулиць та дитячих майданчиків. Допомагає в роботі комунальникам і спецтехніка. За кошти міста для підприємства було придбано новенький трактор.
На балансе у меня еще и гараж есть, два трактора.
Вот один новый купил, купили тоже в две тысячи двадцать втором году. Трактор нам подарили, міська рада. Спасибо за это большое.
Зараз взагалі немає ніяких проблем з розчисткою снігу. З розчисткою снігу і посипання дорог і утримання дорог в тому належному стані, в якому вони повинні бути.
Також на балансі підприємства є дві каналізаційно-насосні станції, дві свердловини та станція підйому води.
Одна канализационно-насосная станция по улице Центральной. В этом году, вот мы ее уже э, сдали после реконструкции в эксплуатацию. Значит, сделали. Спасибо, конечно, тут міськой раді, міському голові выделены были кошти. Вот, и сделали реконструкцию. Прекрасно сейчас работает на автоматике, проблем нет никаких.
Селяни задоволені роботою комунальних підприємств та дякують їм за чисті території.
Комунальне господарство у нас працює, я вважаю, добре. Тротуари розчищають, обкосюється трава, на кладовищах наводиться порядок, вирізаються гілки не тільки на кладовищі, а і вздовж вулиць. Сміття вивозиться вчасно, чисто, акуратно.
Працюють у Потоках і кременчуцькі комунальні підприємства. Узбіччя доріг періодично прибирає дорожній пилосос.
Знаєте, побачити е, пилосос на території нашої громади, от, ну це для мене було е, топ. Ви знаєте, от, в село заїхала машина, яка прибирає чисті бордюри, ну це, це вищий пілотаж.
Інновації торкнулися мешканців Поток з усіх боків. За цей час селяни встигли створити О С Б Б, відкрити у сільській раді ЦНАП.
Стало краще жити. Почали ремонтувати більше дороги. Створилося О С Б Б у нас, тобто ми від'єдналися, самі почали відповідальніше ставитися до всього. З'явився ЦНАП, де можна отримати весь спектр послуг в одному місці і все зразу зробити.
Потоки – надзвичайно активна територіальна громада, яка неодноразово брала участь у програмах громадського бюджету. Завдяки тому мають місця для дитячого дозвілля.
І ось цьому прикладом ось є наші дитячі і спортивні майданчики, де ми це все повигравали. Кременчук дуже потужно нам допоміг, особливо виграти в двадцятому році. Ми виграли аж три проєкти. Ми виграли два дитячих майданчика і один спортивний майданчик для нашої територіальної громади.
Діти та підлітки, які мешкають у Потоках, активно проявляють себе у різних сферах. Багато з них займаються у міському центрі культурного дозвілля, для ремонту приміщень якого міська влада виділила кошти.
Так склалась ситуація, що треба було терміново відремонтувати підлогу в кімнаті в проміжній, там, де багато ходять і діти, і дорослі. І в цьому нам допомогли. І навіть ось зараз прийнято рішення відремонтувати Танцювальний зал вдячні за те, що відгукується на наше прохання.
З моменту приєднання до Кременчука Потоківська гімназія номер тридцять три зазнала гарного оновлення. Відремонтовані туалетні кімнати, замінений газовий насос, проведене водопостачання та влаштоване сучасне спортивне поле.
У нас є роздільні кімнати туалетні для хлопчиків, дівчаток, сучасні, обладнані, кабінки, тепла вода, вентиляції. Також на першому поверсі у нас створена туалетна кімната для діток з особливими потребами. Також, коли ми стали самостійними, ми вирішили проблему із водопостачанням. Наш заклад освіти під'єднаний до централізованої мережі сільського водопостачання.
Позитивні зміни відзначають і у дитсадку. Спільними зусиллями виконали ремонт підмостків та побудували дитячі майданчики.
Я надіюся, що ми далі так будемо спрацьовувати із Юрієм Олексійовичем Зорьою, і з місцевою владою, і з департаментом освіти, тому що вони нам дуже-дуже багато чого допомагають.
Потоки у складі Кременчука два з половиною роки. Тож переваги приєднання села до міста переконливі і зміни всі на краще. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українська діаспора у Канаді придбає батарею «Насамс» для З С У. До допомоги у захисті українського неба долучився і добре відомий у Кременчуці меценат Яков Бірфер. Детальніше покажемо у нашому наступному матеріалі. Серед українців патронат над дитиною стає все актуальнішим через війну. Що це за соціальна послуга, яка її головна мета і хто може стати патронатним вихователем, дивіться далі. Патронат над дитиною в Україні стає все більш актуальним через війну. Ця соціальна послуга розроблена на основі найкращих європейських та міжнародних практик догляду дітей, які тимчасово залишились без батьківського піклування.
Дитина, яка, сім'я якої перебуває в складних життєвих обставинах, пов'язана з різних питань. Тобто це може і хвороба батьків бути, і там недбале батьківство. І щоб дитина почувалася себе безпечно за, для забезпечення її прав, тоді її тимчасово поміщають в родину, яка може їй надати домашнє тепло, підтримати її, якщо потрібно, навіть десь може і надати допомогу там психологічного характеру.
Патронатний вихователь отримує оплату за надання послуг та кошти на утримання кожної влаштованої дитини. Патронат, на відміну від усиновлення, припиняється при досягненні дитиною повноліття.
Усиновлена – це вже батьківська дитина. Дитинку усиновлюють, і все життя ця дитина вже рідна.
А патронат – це дитина, вона може знаходитися в сім'ї від трьох до шести місяців. Ну, в, в наш час, коли йде війна, то може цей термін і більше бути, але зазвичай по постанові це від трьох до шести місяців.
Попередньо сім'я патронатного вихователя повинна пройти спеціальний курс підготовки тривалістю сто двадцять годин. Про те, що ще потрібно, аби взяти дитину на виховання.
Перш за все, родина повинна розуміти, що в неї повинно бути власне житло, помічник повнолітній, який би допоміг. Також людина не повинна бути засудженою колись, там, з інвалідністю, це не повинен бути опікуном. Ну, здорова, повноцінна людина, яка має в собі можливості для того, щоб надати тепло чужій, скажімо так, дитині і сприймати її як рідну.
Суть послуги у забезпеченні сімейного догляду дитині, яка тимчасово залишилась без батьківського піклування, у спосіб, який відповідатиме найкращим інтересам дитини. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. одинадцяте січня у календарі позначене як Міжнародний день «Дякую». Щира подяка завжди викликає позитивні емоції та теплі відчуття. Кременчужани подякували нашим Збройним силам, президенту та всьому українському народу.
Кому б ви хотіли подякувати в Міжнародний день дякую? В першу чергу З С У, тому що ці хлопці дуже відважні, нас захищають.
Дякую нашему президенту за то, что он не растерялся, и благодаря ему у нас мы пока мы ходим, и ходят наши дети, и живем. Дякую.
Своїм батькам за те, що виховали, допомагали.
Нашим захисникам за те, що ми вільно ходимо нашим містом, що я водила онуцю вже третій раз на каток. Велике їм дякую.
Усім, хто за нас, усій родині, усім захисникам.
Всьому народу України. Ну, я розчулася, я пішла.
В усі часи люди боялись морозу, бо думали, що він викликає хвороби. Гарним способом зігрітись завжди вважали спиртні напої. Цей перелік популярних міфів про зиму і холод можна продовжувати ще довго. Однак, чи є у цьому хоча б трохи правди? Пояснення від експертів дивіться у наступному сюжеті.
Зиму вважають сезоном хвороб. Люди помилково вірять у те, що мороз провокує різні недуги. А чи правда це?
Один із міфів про мороз червоний ніс Є те, що під час морозу, от як тільки почалися морози, зразу всі почали хворіти. Шановні, ми хворіємо не від того, що мороз на дворі, а від того, що взимку ми недостатньо тепло вділися, взулися. Переохолодження голови, переохолодження нижніх кінцівок, воно може спровокувати загальне переохолодження організму, якщо тендітно вділися в мороз, воно може спровокувати зниження імунітету і, відповідно, захворюваність.
Ще одним поширеним хибним твердженням є те, що в зимовий період не буває алергії.
Міф про те, що під час морозу алергія зникла, так як і мікроорганізми, да, вона неактивна, це не є правдою. Чому? Тому що алергічна реакція може викликати на інший білок, який попадає к нам в організм. Добре, рослин нема, взимку зелені нема, квіту нема, пилку нема, амброзії нема, це все є гарно. Але кішки, собаки залишаються, але медичні препарати залишаються, але якісь інші індивідуальні особливості залишаються.
Майже кожен із нас переконаний – зима – не час для спорту та активностей на дворі. Однак професійні спортсмени кажуть, що правильно підібрані фізичні навантаження навпаки принесуть користь.
Це неправда, що взимку не можна займатися спортом. Е, можна, звичайно, можна, тільки потрібно розумно до цього підходити. Буде корисно, буде правильно. Найкраще в зимовий період – це біг з тепла в тепло, можна так сказати, короткотривалий.
Світить та не гріє. Оманливі сонячні промені можуть серйозно зашкодити навіть у холодний період, тому не варто нехтувати захистом від ультрафіолету.
Много людей очень э, верят в то, что вот зимой ультрафиолета не существует. Он есть всегда, даже в помещениях, даже при работе там за какими-то гаджетами ультрафиолет, он существует. Особенно зимой, когда люди думают, что его нет, то есть э, они не видят солнца, но он присутствует. Обязательно э, нужно носить солнцезащитные очки.
Найбільше шкоди сонце може нанести тоді, коли випав сніг. У такому разі сонячні окуляри необхідні.
Особенно в снежную погоду будет дополнительная защита от бликов, э, то есть будет защита э, от тех солнечных лучей прямых, которые мы получаем от снега, от льда.
сто грамів для розігріву – чи не найпоширеніший міф про те, що алкоголь зігріває організм. Проте спеціалісти мають іншу думку щодо цього.
Алкоголь – це взагалі протоплазматичний яд для клітин в будь-яких дозах. А якщо це алкоголь плюс мороз, то це призводить спочатку до такого розширення. Людині здається, що їй жарко, спочатку судини розширюються, потім відбувається тривалий спазм судин, і це може призвести до збільшити переохолодження, яке і так спричинено низькою температурою.
Отож, багато фактів, у які ми віримо роками, насправді всього лише міфи. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Математичний брейн-ринг. Одинадцятикласники ліцею номер чотири «Кремінь» підготували для четвертих класів математичні приклади та логічні задачі, аби дві команди дітей позмагались між собою. Деталі далі.
Дистанційне навчання продовжується, а позашкільні активності впроваджуються, аби школярі мали змогу зустрітися зі своїми однолітками, поговорити та зіграти в різні інтелектуальні активності. Сьогодні старшокласники ліцею номер чотири «Кремінь» провели математичний брейн-ринг на території Кременчук-Газ, де є укриття на час повітряної тривоги.
Сучасність, вона дуже складна. Але деякі моменти, родзиночки ми залишаємо в нашому житті, щоб якось підтримати і себе, і дітей. Так, на канікулах під час дистанційного навчання ми намагаємося максимально провести плідно час разом, підтримати дітей морально, надати їм якісь імпульси позитивні. І от сьогодні такий захід. Ми любимо математику, ми любимо Україну, ми любимо українську мову, ми любимо спілкуватися, ми дуже завзяті. Тому цей захід «Брейн-ринг» саме присвячений спілкуванню, але в рамках математики.
Четвероклашки радіють, бо зустрілися зі своїми шкільними друзями, а також весело та цікаво провели час.
Не моє, оце коли по планшету там займатися. Я люблю займатися в св- на своїй парті, е, займатися в своєму класі. Ми виборюємо перемогу. Ось, е, щоб довести, що українці, от навіть такі школярі, вони навіть і тут не здаються.
Ми працюємо, ну, ну це, за- це завдання там різні, виконуємо на логіку. Наприклад, гусь на двох лапах чотири кілограми. Наскільки він буде важити на, одно, на одній нозі? Я відчуваю радість, тому що зустрів нарешті друзів.
Класна керівниця одинадцятого класу, організатора брейн-рингу, зауважила, що математика – це перспектива та самодостатнє майбутнє.
Для кожного вчителя важливо, напевно, щоб якийсь був результат. От для мене результат, на перший погляд, щоб мої діти, яких я взяла їх з п'ятого класу, щоб виросли хорошими людьми, щоб знайшли своє місце в житті. І неважливо, математика, біологія, фізика, хімія. Тому що клас математичний, він дає поштовх на майбутнє, перспективи.
Самі ж одинадцятикласники вважають, що такі заходи неабияк важливі в реаліях сьогодення.
Це дуже цікавий захід, який допомагає дітям побачитися, відчути нові враження і просто поспілкуватися один з одним і порозв'язувати нові для себе завдання, особливо в умовах війни, коли досить важко зібратися, побачитися і просто всі піклуються про свій затишок і своє здоров'я.
Такі заходи підтримують е, таку як е, контакт між людьми, допомагають повертатися і от на чомусь зупинятися, акцентувати увагу на тому, що подобається. Е, це якби тримає нас всіх.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Відвідування лазні вважається однією з найбільш корисних і приємних водних процедур. У Кременчуці цей вид відпочинку користується неабияким попитом. Які корисні властивості приховує в собі українська лазня – далі у сюжеті.
Захоплення та мрія дитинства перетворилися на справу всього життя. Ще змалечку, спостерігаючи за дідусем, Максим полюбив баню та все, що з нею пов'язане, і вирішив, що у майбутньому створить свій простір для відпочинку. Вже згодом чоловік почав здобувати досвід, аби його лазня була не тільки місцем релаксу, а й чудовим способом оздоровлення.
Баня була у батьків, у дідуся з бабусею, але вона мені не подобалась і хотілося зробити таку, яку я бажаю, таку з липи, щоб була красива, дерев'яна і корисна для здоров'я. Тоді ще не було е, прям таких особливих курсів для цього. Багато їздив, багато досвіду набув в різних банях України.
Відпочинок у бані – це модно чи все ж таки корисно? Відвідування лазні вважається однією з найбільш корисних і приємних водних процедур. Здавна відомо, що лазня випаровує багато недуг, а саме ревматизм, радикуліт, проблеми з нирками, органами дихання, серцево-судинною системою та інше. Попри те, що банні процедури – це такий лікувальний процес, багато людей вважають, що релаксу не завадить і алкоголь.
Алкоголь в бані взагалі неприпустимий, оскільки баня як ліки, а ліки ми ніколи не запиваємо алкоголем, то не потрібно і з банею такого робити. Люди, я бачу, хочуть мати оздоровчу баню, і люди дуже цінують, що в цій бані заборонено алкоголь.
Чан з гарячою водою, лазня, купіль та чайний будинок для відпочинку. Все це знаходиться у комплексі «Сосновий мед». Але який варіант для оздоровлення краще обрати?
Краще обирати для оздоровлення в комплексі, оскільки в бані одні режими, а в чані інші. В бані ми прогріваємо повністю парою, а в чані ми маємо свіже повітря для голови. Голова знаходиться на свіжому повітрі, а тіло знаходиться в сорокаградусній воді, і це дуже гарно впливає на організм. І ще гарно чергувати це з купеллю, з холодною, з крижаною.
А ще баня – це чудовий спосіб, аби загартувати своє тіло.
Оскільки так, ми чергуємо холодне-гаряче, навіть якщо ви не пірнаєте у крижану купель, ви вистигаєте на вулиці або в кімнаті відпочинку і знову на, набуваєте жару банного, це також гарно впливає.
Наразі баня приваблює сучасне покоління від малечі до літніх людей.
Найменшого доводилось парити, мабуть, дитинці півтора року було, а найстаршого десь років шістдесят п'ять-сімдесят було чоловікові. Дітям дуже подобається, оскільки режим нашої бані невисокі температури і багато вологи, це дуже подобається дітям. шістдесят градусів у парній і шістдесят відсотків вологи. Тобто це, ну, справжня наша українська парна, до якої ми звикли, яка корисна.
У Кременчуці та Кременчуцькому районі безліч різновидів бань – від української лазні до турецького хамаму. Та тільки вам обирати, який вид відпочинку та релаксу до вподоби. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Перша світова війна забрала мільйони життів. Друга світова війна забрала десятки мільйонів життів. Третьої світової війни не буде. Це не трилогія. Україна зупинить російську агресію на нашій землі. Ми зробимо це разом з усім вільним світом. Слава Україні!